Прихилився до нього, він вже був холодний, не, неживий. Ну.
Тяжчої втрати не існує, як ховати малесеньку свою кровиночку. Його було випущено з ізолятора цього, і він сів поряд з нами на лаві. Ну, дуже тяжко е, морально е, оце все сприймати, що ми перебуваємо на одній території, і що він вдома взагалі не... Я не можу з цим змиритися.
Будемо відстоювати на інтереси потерпілих Пундик Галини і Пундик Вадима.
На цьому місці і перебувають всі ці деталі, уламки.
Життя родини Пундиків змінилося в одну мить. восьмого липня вони із дітьми сіли до автомобіля свого знайомого, але додому так і не доїхали.
Тут перед цим місцем він на, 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 почав набирати велику швидкість. Я йому кажу, що ти робиш, що ти робиш? І все, більше я не пам'ятаю нічого.
У селі Ніжиловичі сорокашестирічний чоловік не впорався з керуванням, виїхав у кювет та врізався в дерево.
Я розумію, що у машині перебувають діти, що потрібно, потрібно якось вибратися. Але, як здійснилося зіткнення, спрацювало блокування замків ручок. Намагаючись відчинити, я не змогла це зробити. Після чого я почала зі всієї сили виштовхувати стекло. Била руками, ногами.
Пасажири отримали тілесні ушкодження. Старший син Галини та Вадима отримав численні травми, а за життя найменшого боролись медики.
Мене вже запустили туди в швидку до дитини. Я взяв його за ручку, прихилився до нього, він вже був холодний, не, неживий.
Коли його привезли, і проходила ніч, і дитина лежала в труні, в мене було єдине бажання, єдине бажання забрати його, перенести в ліжко, лягти з ним далі і провести цю ніч, так як ми з ним ночували щоночі.
Тихону було всього два роки. Він був довгоочікуваною дитиною у родині Пундиків.
Дуже полюбляв ягоди, сало та м'ясо. Настоящий український козачок. Це останнє фото. Це фото трагічного дня. Це останнє.
Ось він веселився на святкуванні дня народження, пригав, скакав.
У день аварії водій був у стані алкогольного сп'яніння. Його доставили до лікарні для здачі аналізів. Однак він втік з медзакладу і переховувався від поліції, говорить адвокат родини.
Йому повідомили, що, видно, повідомили, що дитина погибла, загинула дитина. І він зник з лікарні, і через суд, тільки через сутки його затримали працівники поліції.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
За частиною третьою статтею двісті вісімдесят шостою з позначкою один Кримінального кодексу України. Суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Однак четвертого жовтня у Макарівському районному суді обрали іншу міру запобіжного заходу.
Цілодобовий домашній арешт за місцем його проживання. Він не зареєстрований за цією адресою, він проживає з співмешканкою, а зареєстрований за іншою адресою, але домашній арешт суд визнав, визначив за цією адресою.
Рішення суду стало неочікуваним для потерпілих.
А де справедливість? Дитина захована на кладовищі в сирій землі, а винуватець, а винуватець перебуває де? Дома.
Наступне судове засідання призначено двадцять четвертого жовтня. Тим часом родина Пундиків написала заяву до Державного бюро розслідувань. Вони хочуть дізнатись, на яких законних підставах суд виніс ухвалу, за якою винуватця Д Т П відпустили з-під варти. Вони вимагають посилити покарання для водія, який спричинив смерть їхньої дитини. Запевняють, добиватимуться справедливості будь-що. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Бучанського району спеціально для інформаційної агенції «Погляд».